Ми починаємо наше мереживо так, з початкової петлі повітряної і далі ланцюжок. Ланцюжок можна на око прикинути, але якщо потрібна точна кількість, то повітряних петель має бути 36. Але я зазвичай на око перший ряд набираю ланцюжок, а потім трішки розпускаю. Власне, тому і на початку я не затягувала петлю, щоб було простіше розпустити. Так, і ще. Це мереживо досить просте, але є свої нюанси. Притискаємо петлю і в четверту від гачка ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Це ми вже перший ряд офіційний починаємо. Накид і ще пров'язуємо два підряд стовпчика. Таким чином у нас виходить 3 стовпчика з накидом і початковий стовпчик з 3 повітряних петель. Дві повітряні петлі відступили, відступили дві петлі знизу і два підряд стовпчика з накидом пров'язуємо. Так, на початку трішки незручно. Далі у нас 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Накид. Знизу ми відступаємо, увага, 5 повітряних петель. В шосту стовпчик з накидом. І ще один за ним. Дві повітряні петлі. Відступили дві петлі знизу і знову два стовпчика підряд. 1, 2. Повітряна петля і стовпчик. Знизу пропускаємо симетрично, як зверху петлі пропустили, так і знизу. Далі підряд пров'язуємо 7 стовпчиків з накидом. Ми пропустили дві повітряні петлі і стовпчик повітряну петлю кожну ми пров'яжемо 7 штук їх.
Головне на даному етапі, щоб у вас ланцюжок з повітряних петель був не сильно затягнутий. Тому що, знаю, у початківців є така проблема, що вони повітряні петлі затягують, а стовпчики навпаки дуже вільно в'яжуть. Можу дати пораду для ланцюжка брати більший гачок. Тоді плюс-мінус у вас все вийде. Так, 7. Дві повітряні петлі, накид, дві відступили, стовпчик з накидом, дві петлі і тепер два стовпчика. Це вже кінець першого ряду. Так, і другий. Є. Три повітряні петлі, розвертаємо роботу, пров'язуємо підряд 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 стовпчиків. Причому там, де стовпчик в стовпчик, ми пров'язуємо стовпчик, і там, де повітряні петлі, над кожною повітряною петлею по стовпчику. І так 7 штук. Тобто сюди в арку 2 пров'язали, далі стовпчик, знову в арку 2 стовпчика. Є. І останній стовпчик стовпчик. Так, 5 повітряних петель. Відступили 5 стовпчиків і в крайній пров'язуємо знову стовпчик, стовпчик. Так, в арку 2 стовпчика, стовпчик над 2, стовпчик над стовпчиком. І ще 3 стовпчика нам пров'язати в арку і в 2. Виходить також 7 стовпчиків, якщо порахувати. Дві повітряні петлі, пропустили арку і в два наступних стовпчика зверху пров'язуємо 2 стовпчика. Так, арка з 5 повітряних петель. Два стовпчика над стовпчиками. Так, дві повітряні петлі і 4 стовпчика з накидом пров'язуємо. 3 над стовпчиками і четвертий буде в третю петлю підйому.
Поки перший рапорт пров'язуємо, воно складніше, потім око це все запам'ятає і будете вже на автоматі це в'язати. Третій ряд. Ну, спочатку ми повторимо те саме, що було і в двох попередніх. Три петлі підйому, три стовпчики над стовпчиками. Ось цей бордюрчик, він у нас буде аналогічний всю дорогу. Дві повітряні петлі і два стовпчика над двома стовпчиками. От конкретно ця частинка, вона всюди однакова. Три повітряні петлі, і тепер робимо павучка. Дві арки підбираємо, прив'язуємо стовпчик без накиду. Знов три повітряні петлі, два стовпчика над двома стовпчиками. Другий, дві петлі, ось таким чином. Тепер 4 стовпчика з накидом пров'язуємо. 2, 3 і четвертий. Далі 5 повітряних петель, стовпчик без накиду в арку, нижню з 5 повітряних петель. І знов 5 повітряних петель. Тут зауважу, якщо ви таки сильно стягуєте, робіть не по 5 петель арку, а по 6. Відступили 3 стовпчика, починаючи з четвертого до кінця ми пров'язуємо 5 стовпчиків з накидом. Другий, третій, четвертий. Так, і п'ятий. Третю петлю підйому. А тепер у нас, увага, 11 повітряних петель. Хто стягує, в'яжете або 12, або 13. Тут вже вам треба буде пробувати, як у вас стягує чи ні. Перевернули роботу, накид, 3 стовпчика над трьома стовпчиками підряд. 1, 2 і 3. Є. 4 повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку, 5 повітряних петель, стовпчик без накиду в наступну арку. І знов 4 повітряні петлі. Пропустили 2 стовпчика з накидом, в крайні 2 пров'язуємо 2 стовпчика.
Дві повітряні петлі, два стовпчика над двома стовпчиками. Тепер будемо починати формувати наступний павучок. Так, другий стовпчик і пров'язуємо 7 повітряних петель. Це вже арка, яка буде підв'язана до другого павука. Ну і наш бордюр. Два стовпчика, дві повітряні петлі, 4 стовпчика. Так. Є четвертий. Три петлі підйому, розвернулись. Три стовпчика над стовпчиками, дві повітряні і два стовпчика. Я думаю, у початківців тут в даному мережу може бути тільки одне питання чи проблема. Це вже коли ми будемо завершувати. Тому що тут, в принципі, звичайне в'язання. 5 повітряних петель, середня арка павука, 2 стовпчика над двома стовпчиками, 2 повітряні петлі, 4 стовпчика маємо прив'язати, 2 стовпчика над стовпчиками і 2 стовпчика в наступну арку. Ось так. Таке звуження. Так, другий стовпчик. 5 повітряних петель, стовпчик без накиду в центральну арку. 5 повітряних петель. Тепер 2 стовпчика в арку. Ось так, з краю, щоб вам не довелося його потім совати. Так, і 3 стовпчика над стовпчиками. Є. Тепер в цю сформовану арку велику нам потрібно прив'язати 19 стовпчиків з накидом. Тут не поспішаємо, щоб у нас стовпчики були однакові, причому однакові висотою і шириною. Так. Ще.
Досить такий цікавий варіант мережива. Поєднання філе з такою обв'язкою. Так. Вирішила нічого не вирізати з такого. Якщо зайві звуки чуєте, це кицька бігає, то не я. <laughs> Так. І все. Трішки поправить, щоб рівномірно стовпчики були. Тепер, дивіться, сліпа петля в основу, от, на ряд нижче. То у нас стовпчик з накидом гарно лягає. Сліпа петля всередину стовпчика і ще одна, доходимо до основи наступного ряду. От. Таким чином. Тому що нам потрібно місце, щоб ще один ряд обв'язки зробити. Повітряна петля. Тепер розвертаємося. І тут, дивіться, от перший стовпчик ми пропустили, який в'язали в арку, наступний стовпчик з накидом. Дві петлі, накид, один пропустили, в наступний стовпчик з накидом. І так через один ми пров'язуємо до кінця. Таких стовпчиків має бути 9. Для перевірки, так як в нас спочатку цієї обв'язки була арка з однієї петлі, точно так само у вас в кінці має вийти остання арка з однієї повітряної петлі. Тик-тик, дві, ще. От. І тут одна. Пропустили, і це ми вже в саме полотно переходимо. 5 стовпчиків над 5 стовпчиками. 3, 4, ай, ниточка.
Є 4, п'ятий. Тепер в арку 3 стовпчика. От. 1, 2 і 3. 5 повітряних петель. Знов 3 стовпчика, але вже в наступну арку. Намагаємося якомога ближче до краю в'язати. 2, 3, 4 стовпчика, далі над стовпчиками. Дві повітряні петлі. Так, ну, в принципі, нічого не стягую. Да, так, дві повітряні петлі, 2 стовпчика і закриваємо павука. 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду навколо двох арок. 3 повітряні петлі, 2 стовпчика. Ну, тепер вже бордюр. От. Ну і, власно, це і є рапорт. Наступний ряд це буде а-ля перший ряд наш. Тобто абсолютно нічого складного. Ті, хто бачить схему, думають зараз, а як же останні, а як же арочки піко в обв'язці? Ну, це фінал, фінальний штрих, він буде аж в самому кінці. От, починаємо другий рапорт, знову ж таки, з бордюрчика. Посилання на схему я лишу в описі до відео. Там або з Google Диску, або з Пінтересту. Ще не знаю, куди краще. Так, 7 петель. Основа для павука. 2 петлі.
Власне, тут, де павук, можна було... Ай, киш. Можна зробити і не просто стовпчик без накиду, а пишним стовпчиком. Тобто, взагалі такі павучки з пустцем. Ну, це кому треба об'ємні елементи. Тут вже фантазія включається. Так, в арку 5 стовпчиків. Так, і стовпчик, стовпчик. Дві повітряні петлі, стовпчик, дві петлі і два стовпчика. Один і другий. Офіційно почався наступний рапорт. Ось тут зверху і знизу 7 стовпчиків. Просто там ми в'язали повітряні петлі, а тут ми над стовпчиками, крайні стовпчики в'язали. Три петлі підйому, розвернулися і знов 7 стовпчиків пров'язуємо. Чим класне філе, що тут можна просто казати кількість стовпчиків. Тут ширина полотна не змінюється. Ну, якщо це не задумано схемою, само собою. От є. Далі знов 5 повітряних петель арка. Пропускаємо 5 стовпчиків і крайній стовпчик. І знов забиваємо стовпчиками з накидом до арки з двох повітряних петель. Є ще два стовпчика. Не пам'ятаю вже, чи нагадувала. Пряжа в мене вівчарі, та яку я вже постійно в'яжу. Гачок 1,5 кловер, 1,5 мм. Так, закрили бордюрчик. Знов три петлі підйому, розвертаємося.
Три стовпчика, дві повітряні петлі, два стовпчика. Так, павучок. Тут подумала, що прикольно буде доріжку з такого мережива. Як спробую, покажу вам. В принципі, схема симетрична, можна в одну і в іншу сторону. От тепер це у нас другий ряд, і вже можна навіть схему не дивитися, а на власне в'язання. 5 петель, стовпчик без накиду, в арку. Знову 5 петель. От таким чином. Так. 1, 2, 3, 4 і 5. Ну і знову 11 повітряних петель. 3, 4, 5 і так далі. Тут я зроблю монтаж, щоб уже показати вам фінал. І так, це ми вважаємо останній ряд вашого полотна. 3 петлі підйому. Тут уважно, тому що арки будуть іншу кількість повітряних петель мати. Бордюрчик ми в'яжемо як є. Дві повітряні петлі, два стовпчика. Ось тут над павуком ми в'язали по 7 повітряних петель, але зараз в'яжемо 5, тому що ширина у нас 5 повітряних петель. Два стовпчика, дві петлі. Так.
Повітряна петля, стовпчик, дві повітряні петлі, пропустили два стовпчика, стовпчик над стовпчиком. В арку 5 стовпчиків з накидом. 2, 3, 4, 5. І стовпчик над стовпчиком. Є. Дві повітряні петлі, відступили два стовпчика в третій стовпчик з накидом. Знов дві повітряні петлі. І два стовпчика. А тепер цікавіше. Ми будемо обв'язувати останній штрих. Стовпчик з накидом в арку з однієї повітряної петлі, 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну арку. І ще один. Тут, власне, ваша фантазія може проявитись, піко там наліпити. Це на ваш смак. Дві повітряні петлі і два стовпчика в арку. Таких арок має бути 5 з трьох повітряних петель, щоб було все симетрично. 3, 1, 2, 3. От сюди. Тут у нас лишилось дві арки з двох повітряних петель. От в цю арку пров'язуємо два стовпчика, стовпчик в стовпчик і стовпчик в наступну арку. Потім переходимо до наступного рапорта. Стовпчик без накиду в арку, стовпчик, стовпчик і два стовпчика в арку.
Хто уважніший, може помітити, що в першій цій пелюстці кількість арок з трьох повітряних петель інша. Ну, тут логічно інша, тому що там немає місця, де ми з'єднуємось. Але треба бути уважним, щоб ніде не наліпити зайвого надалі. Знову ж таки, якщо ви десь стягуєте чи навпаки, схема легко змінюється під руку кожного майстра. Це не математика, тут можна імпровізувати. Так, знову ми закінчуємо цю пелюстку, наступну вже, і знову переходимо. Хто не встигає, відео повільніше в YouTube робиться. Я б сюди піко додала. Було б класно. Піко із 4 повітряних петель плюс повітряна петля після піко. Особливо 3 арки посередині. Було б дуже класно. Ну а наразі все. Легких вам петельок.